Всім доброго дня, з вами компанія AMERICAN AVTO. І сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого СТО. Ми передаємо одразу дві Audi, які дуже вигідно купили на аукціоні. І перший це буде Audi A4 з пробігом всього лише 15 тисяч миль, а також буде популярний кросовер Audi Q5, який ми купили за 2500 доларів. Тому обов'язково додивіться до кінця. Одразу дві Audi ми сьогодні передаємо нашим клієнтам. І почнемо з седану Audi A4. Перед вами автомобіль 22 року в предмаксимальній комплектації. Нам вдалося її купити в США всього за 11 200 доларів. Тут повний привід та пробіг 15 тисяч миль. Це 24 тисячі кілометрів. Оглянемо пошкодження, я вже раніше її показував, коли авто тільки приїхало на наше СТО. Пошкодження тут по задній стороні, це було єдине ДТП в США, та авто регулярно обслуговувалось на офіційному сервісі. Ми вже зробили дефектування, замовили всі необхідні запчастини, та зараз авто вже повністю готове. Ось таке нове авто в топовій комплектації можна купити в США за 9-12 тисяч доларів. Тому в Україні авто обійдеться в бюджет 20-22 тисячі плюс ремонтні роботи. Звичайно, ціна залежить від пробігу, комплектації, а також пошкоджень. Оглянемо салон, ми вже її підготували для клієнта. Перше, що одразу можна помітити, то це вже нову цифрову панель, також великий монітор та ідеальний стан салону. По цьому авто середній розхід 9 літрів на 100 км. Також тут турбований 2.0 двигун та розгін 5,5 секунд до сотні. Є підігрів передніх сидінь та багато іншого. Часто наші клієнти запитують, чому така Audi в комплектації Prestige коштує на 4-5 тисяч доларів дорожче. І зараз ми вам покажемо, які саме додаткові функції є в максимальній комплектації та чому виникає така різниця в ціні. Як бачите з таблиці, в Audi Prestige вже матричні світодіодні фари, інша аудіо та навігаційна система, проекційний дисплей, підігрів задніх сидінь та навіть розпізнавання дорожніх знаків. Також сьогодні ми передаємо кросовер Audi Q5. Якщо ви слідкуєте за нашими відео, то вже бачили дві Audi в такому ж кузові, які ми нещодавно передавали нашим клієнтам. Отже, перед вами Audi 2014 року в комплектації Premium Plus на повному приводі. Авто ми купили з мінімальним пошкодженням по задній стороні. Нам потрібно було купити дві фари та задній бампер. Запчастин на ці моделі дуже багато, тому складнощів зовсім не виникало. Оглянемо салон. В США було два власники, які регулярно обслуговували це авто. Розкажу вам по цінам на такі Audi. Отже, в такому кузові авто можна купити в бюджет 11-14 тисяч. Ціна різниця в залежності від пробігу та комплектації. Найдоступнішою буде преміум, а найдорожчою престиж. Різницю в комплектації я вже показував на прикладі Audi A4. Якщо ви для себе обираєте 18-20 року, ціна буде 19-22 тисячі. Якщо обираєте вже новий кузов, тобто 21-22 рік, ціна буде 25-27 тисяч доларів.
Клієнту було важливо, щоб ми все робили самостійно, тому ми пройшли сертифікацію, а також поставили автомобіль на огляд. І сьогодні вже чекаємо нашого клієнта. Ось такий огляд з нашого СТО у нас вийшов. Кожного тижня ми публікуємо випуски з новими автомобілями, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Також, якщо вас цікавить купити автомобіль з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні.